Усім привіт! В продажі Opel Zafira A. Машинка пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дуже класні, такі жирні комплектації. На передніх парктроніках, на оригінальних легкосплавних дисках. Дивіться на ці диски. Літня гума. Дуже класна машинка. Задній парктронік оригінальний. Стан вихлопної. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Автомобіль семимісний йде. Присутня шторка. Задній ряд сидінь. Заднє скло оригінальне. Чотири склопідйомника. Склопідйомника, регулювання дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо оригінальне. Автомобіль обладнаний вебастою. Вебаста працює. сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Радіо також працює.
Але найбільше любимо наше Україну.
П'ята ступка. Заводиться з півоберту. Оберти не плавають. Кондиціонер працює. Автозатемнення дзеркала. Дзеркала працюють. Склопідйомники. Стан керма. Підлокотник. Ручник.
Робота двигуна, двигун не мився, нічого, весь в оригіналі. Болти не крутилися. Замінено Г Р М нуль сьомого двадцятого року на пробігу сто п'ятдесят тисяч. Дуже класний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там постійно додаю автомобілі, які ще в дорозі або вже куплені в Європі. Усім гарного дня та до побачення.